Ми всі живемо в Америці, Америка дивовижна.
Вітаю, вельми шановне панство на моєму каналі. Сьогодні черга поговорити про плюси такої крутої романтичної професії, як водій вантажівки. Далекобійник — це не просто водій, який їздить з вулиці на вулицю, а який перетинає усі Сполучені Штати Америки. Які ж плюси в цій професії? Перший плюс — це гроші. Якщо ти така людина не зовсім розумна, як я, я говорю за себе, то більше грошей ти ніде не заробиш, ніж тут. Хоча останнім часом, можливо, і заробиш. Якщо ти молодий, повний сил, ти можеш піти на будівництво, якщо ти щось вмієш, навіть по плитки чи по чомусь такому, де треба кваліфікований спеціаліст, то ти можеш заробити плюс-мінус такі гроші. Теперішні, наприклад, ми говоримо десь про суму 6-8 тисяч, так? В місяць. Це стільки заробляють зараз далекобійники. Є менше, є більше, звісно. І стільки ж може заробляти якийсь фахівець. Фахівець. Проста людина без кваліфікації, разноробочий, навіть ти вже вмієш це робити на будівництві, там бити стріху, або робити frame, або ще що там, фарбувати, ще що, ти таких грошей не заробиш. Я знаю, і я це кажу з впевненістю. Таких грошей ти на будівництві не заробиш. А якщо ти фахівець десь в галузі, там, не знаю, IT, якщо ти дуже-дуже класний механік в траковому бізнесі, ти можеш заробити теж непогані гроші. Але це з часом так само. Типа, на початки тобі ніхто не дасть багато заробляти. Плюс, да? Якщо для такого дурника, як я, це плюс, тому що ти можеш заробити свій максимум. Максимум, більше ніде ти не заробиш. Ніхто тобі не заплатить більше. А платять тут такі гроші не за те, що ти класний пацан, не за те, що ти такий, блін, не знаю, блін, добрий, І там багато різних штук. А за те, що на цю роботу ніхто не хоче йти. А чому не хочуть йти на цю роботу? Дивись попереднє відео. Дивись всі мінуси. І ось, ти такий дурник, ти погодився, ти пішов і ти отримаєш ці гроші. От плюс. Другий плюс цієї професії. Який? А, якщо ти відробив тут більше ніж 2 роки, то ти без проблем знайдеш собі роботу. Без проблем. Тобто далекобійники, водії постійно потрібні. Тому що весь бізнес перевезень у цій країні построєний на траках. Все перевозиться на траках. Все, майже все. Ну там бувають літаками дещо, там корабликами різними перевозять, а переважно основна частина вся перевозиться траками. Тобто все на цьому побудовано. І ти роботу знайдеш завжди. Пауза, тому що я не знаю більше плюсів. Я від'їздив більше 14 років, і я більше плюсів не можу знайти. Зараз дайте мені хвилинку. Мої всі відоси – це імпровізація. Я не готуюся, я не пишу сценарій, я нічого типа не готую, і я імпровізую. Тобто я говорю те, що мені приходить на думку. Одні кажуть, що це погано, другі кажуть, що це дуже хорошо, тому що ти не можеш там якось маніпулювати. Так ось, ще один плюс. Якщо ти сваришся зі своєю дружиною, ти в будь-який момент можеш зацибнути в трак і свалити нафіг кудись на другий кінець країни. І поки ти там катаєшся десь, твоя друга половинка охолоне, і у вас все буде гаразд. І ви зустрінетесь через місяць, і у вас будуть шпілі-вілі нормальні, і ви знов помиритесь. Це неможливо зробити, коли тобі нема куди втікти. А так ти маєш можливість втікти в будь-який момент. І це всі переваги. Більше переваг, на жаль, я не знайшов. Якщо ви знаєте якісь переваги ще до цього, в чому ще плюси цієї професії, напишіть мені, будь ласка. Я з радістю послухаю, почитаю, що ви там вважаєте ще за плюси. Так, є ще невеличкий плюс в цій країні, для когось це плюс, для когось це мінус. Коли тобі набридла зима, оцей холод, це все, сніг, льод, оці небезпечні дороги, в тебе є можливість серед зими поїхати в літо, наприклад, у Флориду.
Якщо в тебе буде туди рейс. А якщо в тебе не буде грузів на Флориду, то навіть літа зимою ти не побачиш. Можна вважати це за плюс, можна вважати це за ніщо. Просто от такий невеличкий point ще до плюсів, щоб їх не було так мало. Які плюси? Зарплата. Постійно в тебе може бути робота. Проблем з роботою в тебе не буде, якщо ти драйвер, водій професійний, більше 2 років. І все. Ось таке коротеньке відео. Обов'язково чекаю від вас зворотнього зв'язку. Напишіть мені, розкажіть мені, які ще переваги в цьому крутому бізнесі, крім романтики, ви бачите, бо я не бачу більше. Не знайшов. 14 років візьмемо, 14 років я відкатав на цьому, ніяких переваг більше я не бачу, крім грошей. А поки що мирного неба вам над головою, слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!